Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Василь Рибалка. Ми відновлюємо нашу онлайн-школу боксу. В попередньому відео ми вже коротко пройшлись по складовим боксу, а сьогодні розберемо це детальніше. Відразу скажу, що у кожного тренера свої методи та способи навчання боксу. Я поділюся з вами своїм особистим досвідом. У цьому відео ми навчимося ставати в стойку та переносити вагу тіла. А допомагати мені в цьому буде Сергій. Сергій, привіт!
Привіт, Василь.
Сергій, ти колись хотів займатися боксом?
Так, ти знаєш, колись були такі бажання, але все ж мене потягнуло займатися залізом і казали, що якщо я буду займатися паралельно боксом, то я всю свою м'язову масу розгублю.
Сьогодні ми почнемо з азів, це стійка, це перенесення ваги тіла, тому це ніяк не вплине на твою м'язову масу.
Ти знаєш, Василь, одного разу, десь років тринадцять, я був на одному заняття з боксу, і тоді тренер сказав, якщо ви правильно станете в стінку, то вас уже не так поб'ють.
<laughs> Ну, десь він був правий. <laughs> Так.
Добре, почнемо, да?
Так. Стійка – це положення боксера, в якому він знаходиться на протязі всього поєдинку. В нас є основні три стійки. Перша – це лівостороння, коли ми лівим боком ближче до нашого опонента. Є правостороння стійка, коли ми правим боком ближче до нашого опонента. Та є фронтальна, коли наші ноги рівномірно віддалені від нашого опонента. Зараз ми з тобою розберемо кожну стійку більш детальніше. Перша стійка – це лівостороння стійка. Лівосторонню стійку займають переважно правші, для того, щоб і так праву руку, яка в нього сильна, завести в заднє положення, щоб удар з нього був більш важкий.
Ну, я правша.
Ну, це твоя стійка. Зараз розберемо всі стійки, а ти вже для себе определиш, яка для тебе буде краще або ні. Друга стійка правостороння. Це коли ми правим боком розположені ближче до нашого опонента. Її займає переважно шульга. Та третя стійка – це фронтальна стійка, коли наші ноги стоять на одній лінії та рівномірно віддалені від нашого опонента. Щоб стати в стійку, нам потрібно стати ноги на ширині плечей. Вставай. Розгорни носки до середини. Так. Зараз ти робиш пів кроку вперед лівою ногою. Так, добре. Розгортаєш свій тулуб на сорок п'ять градусів вправо. Ні, в іншу положення. Ось. На сорок п'ять градусів, це дуже багато. Ось. Десь отак. Ось. Отак. І праву ногу постав ще правіше. Так. Далі тобі потрібно перенести вагу тіла на носки та згрупувати коліна. Так, зігнути трошки. Ти відчуваєш себе стійким?
Ні, не відчуваю.
Давай перевіримо. О, а сюди. <laughs> Вужче ножки забери так. Та розгорни праву, правий носок на мене більше. Поверни так. І постав праву ногу правіше. Зараз як ти себе відчуваєш?
Ну, вроді краще.
Дивись, ти не згрупував коліна, згрупуй коліна. Перенеси вагу тіла на носки. Так, і ось тут ти вже стоїш як скала. Далі ми розібрались з твоїми ногами. Далі в нас йде руки. Ну, кулак всі знають, як зжимається, так? Чотири пальці ми зжимаємо до себе та зжимаємо так. Якщо ти будеш отак тримати палець, ти його зламаєш. Далі, положення кісті. Вона у нас повинна бути пряма лінія. Якщо вона буде задрана, то є велика вірогідність отримати травму у лучезап'ясному суставі. У нас пряма лінія, другу руку бери. Ми опускаємо їх вздовж тулупа, прижимаємо лікті до ребер і піднімаємо руки до, до вище. Ось так. Тепер розгортайся до мене це все. Так. Ножки забув. Право, право, так. І. Добре. Ти не згрупувався на колінах. Так, вагу тіла перенеси на носки. Ось, десь. Так.
Я вже стою.
Ти вже стоїш, так. Вже відчуваєш, що ти стоїш, так?
Вже якщо мене вдарять, я не зовсім впаду і не вдарять головою.
Добре. Це ми з тобою розібрали лівосторонню стійку. Правостороння стійка робиться все аналогічно так же, але в зеркальному порядку з правою стороною. Також давай розберемо зараз фронтальну стійку. Вставай. Ноги на ширині плечей. Так, носки дивляться прямо або вовнутрь. Носки у нас коректують положення наших колін, а вони повинні закриті бути. Так, ось. Перенесемо вагу тіла на носки, згруповуємося, виносимо локті вперед, піднімаємо руки. Так, вище підійми руки на щелепи. Ось. І ось тут тебе, в тебе носки не загружені. Перенеси вагу тіла вперед. Так. Ось це твоя фронтальна стійка.
Тобто я стою до опонента обличчям.
Так, так, так. Ми, ти завжди стоїш до опонента обличчям.
Ну, не, не боком, а просто фронтально, вперед, передом.
Так, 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 так. Твої ноги равномірно віддалені від твого опонента. Кожна стойка має свої плюси та свої мінуси. Якщо ми станемо в лівосторонню стойку та, та поставимо свої ноги на одну лінію, ми будемо менш стійкими, але нам буде дуже зручно рухатися вперед-назад. Також фронтальна стойка. Фронтальна стойка, вона дуже стійка. Ми її займаємо, коли ведемо бій у середній та ближній дистанції. Але в цій стойці ми не можемо рухатись вперед-назад. Вона дуже стійка, але в ній ми маємо погану мобільність.
Тобто важче пересуватися.
Так, вперед-назад важче пересуватися.
У покладах сеноманського пласт-горизонту на глибині шістсот сімдесят метрів видобувається вода Enjoy з джерела, якому понад шість мільйонів років. Завдяки лужному pH та унікальному складу мікроелементів, вода Enjoy стимулює регенерацію клітин, прискорює обмін речовин, сприяє зниженню ваги та очищає організм від токсинів. Первозданна чистота води збережена в екологічних скляних пляшках.
Зі стійкою трохи розібралися. Тобі зрозуміло?
Так, зрозумів, так. Да.
Зараз ми перейдемо до перенесення ваги тіла. В боксі всі рухи виконуються з перенесенням ваги тіла з носка на носок. Ми стаємо, вставай, заверни наше коліно до середини, так, і перенось. Ти переносиш з п'ятки на п'ятку. Перенось з носка на носок. Для цього більш згрупуй свій тулуб. І поїхали з лівої ноги, з правої. Дивись, щоб ти був максимально стійкий у цей час, коли ти переносиш, ти повинен переносити вагу тіла не у тулупі, не розхилювати свій тулуб, а опустити свій центр тяжіння в саме нижнє положення. Саме нижнє положення – це коліна. Так. Заверни коліна до середини. Закрий їх. Так. І перенось. З ноги, з лівої ноги на праву. З лівої. Ти на п'ятах це робиш, на, на носки перенось. Так. Ось. Коліна. Дивись за коліни. Так. Дивись. Для того, щоб відпрацювати цей момент, у нас є дуже гарна вправа. Опусти руки донизу. Так. І правою рукою ти ложиш на ліве коліно. Оп. Встав. На. Так. Вперед, на носках весь тіло тримай. І роб, встав. Так. Ось. З носка на носок, Сереж. Добре. Це була перша вправа для відпрацювання ваги, переносу ваги тіла з ноги на ногу. Далі у нас є ще одна дуже гарна вправа для цього. Для цієї вправи нам потрібен блін. Якщо у вас немає бліна, ви можете взяти щось важке, наприклад, п'ятилітрову бутилку води. Ми беремо блін, притискаємо до грудей та переносимо, переносимо з ноги на ногу. Так. На. Роби. Роби. Так, сів, став, сів, став. Так, загорни свої коліна, закрой їх до центру. Так і. О. Добре. Вставай, вставай, більш, більш перенось. Більш перенось. З носка на носок. О, так. Роби, роби. Я тобі трохи підкоректую. О, добре.
Зрозуміло, тобто в домашніх умовах ми можемо це спокійно виконувати і тренуватися у вільний час.
А вже ж. Наступна вправа, ми робимо її з гір'єю.
Або теж можете використати ту же бутилку води вагою в п'ять кілограмів, п'ять літрів.
Тримай. Пусти, перенось. Качай, качай, качай. Оп. Так, тобі ти повинен одне коліно залишати на місце, а друге коліно до нього тягнути. Скла... Складай коліна. О! Так. Тримай поперек прямий і перенось. Встав. Вставай, вставай, вставай. О, ось це добре робиш.
Чесно сказати, важко мені переходити з заліза на бокс.
Тепер давай перевіримо те, що ми відпрацювали. Ставай у стійку фронтально. Піднімай руки доверх і поїхали, качаємо з ноги на ногу. Так. Дивись вперед. Більш сідай, вставай. Добре.
Ну, я починаю розуміти, тільки треба практика.
Ну-ну. Бокс – це про витривалість, тому допомога в виді спортивних дієтичних добавок може значно покращити ваші показники. Інозин від вансітон саме для цього використовується. Дві-три капсули інозину за годину до тренування дозволять вам займатися довше та ефективніше. За промокодом фітгайд замовляй інозин зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Посилання у описі. На цьому сьогодні завершили. Сергій, поділися своїми враженнями.
Відверто кажучи, що мені було важко. Зовсім інша робота, чим з залізом. І я розумію, що це потрібно розвивати в собі, тренуватися, переносити вагу тіла і стійко відпрацьовувати теж, щоб хоч захистити себе.
Всьому свій час. На наступному уроці ми розберемо не менш важливу тему – це пересування у ринзі. Тому підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб його не пропустити. Діліться в коментарях своїм враженням від уроку. Всім па-па! І пам'ятайте, здоровим бути здорово!